Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні відьма Крістіна Косова, українська відьма. Крістіна, вітаю.
Вітаю, Катічка, вітаю всіх, хто нас дивиться, всіх, хто долучились.
Так, в описі під відео я залишила всі контакти Крістіни Косової, так що переходьте, зв'язуйтесь з Крістіною. А ми переходимо до наших запитань. І перше питання, яке хочеться задати, ну, скажімо так, по-перше, це у нас такий підсумок, треба про це ще сказати. Зараз у нас п'ятниця, 05.09, і вже 20:06 от на моєму годиннику зараз.
І на моєму. <laughs>
От, і перше питання з таких підсумків, що от сталося. Ну, от, наприклад, Путін заявив, що Зеленський може приїхати в Москву для переговорів. Чи приїде Зеленський у Москву? Чи бачиш ти таке?
Я взагалі не бачу їхньої зустрічі. Ну, чесно кажучи, неважливо навіть на якій території, але це запрошення було ну, такого характеру для того, щоб він не приїхав, тому що це дикість просто, щоб Зеленський приїхав у Москву. Це просто дикість. І Путін це сказав так, щоб цей відмовився, щоб це було, ну, просто нереально. Тут відразу десятка мечів, що, ну, цієї зустрічі навіть немає, навіть справа не в території.
Угу. Ну, тобто це так, пуста болтовня, і вона, в принципі...
Та, звичайно, ну, Путін завжди грає, там же ж ніколи немає правди і якоїсь суті.
Ну і тут, в принципі, знову ж таки, можна не дивитися й інше якесь місто, окрім Москви, все одно зустрічі ти не бачиш.
<clears throat> Наразі я зустрічі не бачу. Там Путін, я переглядала питання, він трошечки зараз буде нам демонструвати трохи іншу тактику. Він якби його запросив, тому що публічно він мав це зробити, правильно? Він не може віднікувати, що я не зустрінуся. Він не зустрінеться з ним. Зараз будуть спроби його прибрати. Прибрати нашого президента. Ну, я не маю на увазі в прямому фізичному, хоча я переглядала, що у нього є і можливість того, що щось може, ну, верніше, небезпека біля нього є, я маю на увазі в плані замаху. Але прибрати його з посту президента зараз Путін буде намагатися це робити. Якщо я просто хотіла попередити наших глядачів, якщо у нас, я не знаю, як правильно сформулювати власне це слово, але якщо буде об'явлено якесь перемир'я, якась перерва, якась пауза, щось отаке на дуже короткий термін, це означає, що в цей короткий термін Рашка захоче скинути нашого президента. Адже поміняти президента можна тільки в країні, де немає війни, де немає якби бойових дій. Тому він може піти на цей хитрий план. Нам, українцям, ні в якому випадку не можна їсти президента з живцем. Я вже це говорила і все ж таки хочу повторити. Якщо його заберуть, Путін поставить свою шавку, свою челядь, він поставить таку людину, від якої ми вже не зможемо його позбутися від цієї людини, і це для нас буде страшний початок кінця. Ми і так в напруженому стані, тому хотіла сказати, що я не проплачена є нашим президентом, а просто взиваю до якогось здорового глузду наших українців. Вже якщо ми його обрали, то трошки ще треба з ним пройти, тому що міняти ми не можемо, нема на кого.
А давай тоді, Крістіно, от подивимося, якось таке розслідування проведемо.
Давай.
Наприклад, буде отака пауза, про яку ти кажеш, і в цій паузі отаке будуть пробувати робити. А яким чином це взагалі ну, збираються зробити? Якщо вибори, то невже українці оберуть, наприклад, якогось Медведчука, чи це ще якийсь інший спосіб?
Дивися, от коли наступить у нас такий момент перемир'я, спробують змінити конституцію, знайдуть якусь лазейку в законі і будуть міняти. Через Верховну Раду вони якось будуть спробувати робити якісь дії, тобто наразі без президента, і вони знайдуть ті, скажімо такі, не самі досконалі наші закони. От таким чином.
Тобто все прийматиме, наприклад, голова Верховної Ради, а голова Верховної Ради буде якийсь від них.
Ну, та, я допускаю, що там Верховна Рада буде якби приймати, а кого ж поставлять на ту Верховну Раду, ну, на те чи інше місце, ну, ти розумієш, що коли ми бачимо
Але це буде не цей, що зараз, не Стефанчук, не спікер нинішній.
карта вежі і карта справедливості, коли буде чітко готуватися такий план, його ж так само можуть вишвирнути.
Угу. Тобто це не він, це буде якась інша абсолютно людина.
Випадає карта вежі, що означає, що все геть, вся структура може змінитися дуже-дуже швидко, якщо йде заміна президента. Тобто, повір, не тому, що я так хочу, і не тому, що мені так подобається, а тому, що вони, якщо вже зробиться це перемир'я, якщо вони вже, дивися, як вони розхитують Зеленського, знайдуть оцю слабинку, вони і знайдуть, як його замінити.
Угу. А от якщо у відсотках брати, наскільки реально отакий от план взагалі, що станеться саме отак? Типу пауза і під час паузи оця історія.
Тут є багато важелів. Є багато важелів. Я хочу оголосити ті, на які ми маємо вплив. Це є ми, це є кожен українець. Ми, на жаль, такі теж цікаві люди. Ми спочатку обираємо, а потім ми хочемо людину зжерти живцем. Правильно? Не можна зараз якби брати до голови ті провокації, які робить Рашка. Тому що йдуть такі вкиди, аби ми зненавиділи нашу владу, аби ми доїдали один одного, тобто, щоб тут всередині не було перевороту. Якщо вони зможуть добитися цього перевороту, це буде дуже просто забрати Зеленського. Яким чином вони це будуть робити? Таким чином, дивися, бити, бити, бити жінок, дітей, мирне населення, народ не витримує, пропонують капітуляцію, тобто віддай те, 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 те. Зеленський каже ні, і народ через це горе на нього налітає. Ну, приблизно, розумієш, якби яка схема.
Мгм.
От і все.
Я зрозуміла. І тобто такий спосіб, тобто він цілком реальний, що може так відбутися. Але це не 100% далеко. Тобто це ж
Ні-ні-ні, це Катінька, звичайно, що ні, я говорю просто якби про план.
так.
Але я і назвала, який є важіль. Якщо ми не будемо так поступати, правильно, якщо ми не будемо вестися і їсти оті вкиди, як цукерки, солодкі, напевно, якщо ми включимо свою голову, ми ж маємо зрозуміти, якщо не буде Зеленського, хто це буде? Хто це буде? Хто прийде під час війни? Ну, звичайно, той, хто нас зільє. Ні одна здравомисляча людина без користі і не найнята тими скотами не прийде на це місце, тому що воно нікому таке не потрібне.
Ну, це правда. Просто хто добровільно може захотіти такої
Ну, хто добровільно?
100%. Тепер про іншу історію, яка трапилася вже тиждень їй. Це вбивство екс-спікера Верховної Ради Андрія Парубія. І от що тут цікаво, там вже з'ясовувалось про його вбивцю, він вже все сказав, чому він там зробив все, все це обговорили тисячу разів. Тут цікаво, чи залишив Парубій якийсь цікавий компромат на когось взагалі. От щось таке може сплести?
Давай, може, запитаємося, чи залишив, чи він існує, а інше питання запитаємося, чи він буде якби доступний для нас, чи існує спочатку.
Угу. Так.
Бо все-таки він був серйозною людиною. Ну.
Мені випадає от таким чином. Мені не випали карти документів якихось підписів. Не так, як, пам'ятаєш, був Портнов, у нього там все прямо було там по файлах, по дисках, по якихось флешках. Тут такого я не бачу, але можуть всплисти люди, які будуть свідчити якби від його імені. Може обнародуватися якась правда не через документи, а через людей, які щось знають. Карти показують так.
Знаєш, що тут цікаво було б подивитися, чи загрожує комусь, от чи може щось знову подібне готуватися, як сталося з Парубієм, ну, конкретно це вбивство, щодо якоїсь іншої відомої людини. От, чи щось готується зараз?
Давай подивимось. Дивися, на протязі року часу, року, показало рік, на протязі півроку може трагічно загинути якась жінка, ну, тобто, скажімо так, це буде замовне таке, так, заказуха. І ще десь місяців через 8-9 на протязі того року може піти з життя мужчина. Ну, тобто, і для першої особи, і для другої це вбивство, це насильницька смерть. І питаємося ми про якихось людей, які мають якийсь вплив, тобто які грають якусь певну роль взагалі у політиці, у нашому суспільстві.
А більш детально, якщо запитати, це люди, ну давай, ні, не так, бо це може бути тут по-різному. От жінка спочатку. Ця жінка, вона зараз є при владі, чи вона, ну, більш як з минулого, от як Парубій?
Вона уже діюча особа, тобто вона уже має якийсь вплив. Ну, не може так бути, що вона якось, знаєш, якась невідома і за півроку вона стала кимось. Тобто вона уже має якусь вагу.
Так, але от тут, розумієш, трошки плутанина в чому? Наприклад, Юлія Тимошенко, вона ж має вагу? Має, але вона не є зараз при владі водночас.
Має.
От, тут...
Ні-ні-ні, тобто дивися, ми маємо на увазі, що це може бути така людина, як Юля. Вагу має, так?
Ага.
Вагу має, може і не при владі, але тут така є ситуація. Людина, яка має вагу, може всунути ніс, правильно? В якусь ситуацію. Не обов'язково бути при владі, щоб тебе прибили. Ти можеш просто кудись всунутись, тому що те, що у нас зараз відбувається, ну, знаєш, такі подробиці переглянути, я не думаю, що є хтось такий, хто може, знаєш, так дрібненько це все розповісти.
Ну, звісно. І щодо чоловіка, давай глянемо Петра Порошенка. Чому? Тому що цей вбивця говорив там щось таке недобре.
Давай тобі покажу карту, і ти скажи, чи вона тобі подібна на Порошенка. Вона правда? От дивися, чи буде добре видно. Подібна?
Подібна. І що це значить?
Правда? Ну, от я не думала про Порошенка, але ти теж якась трохи відьма. Ти сказала про Порошенка, я дивлюся, от, власне, оцей от мужичок. Ну, ти ну, скажи, що подібний, отак здалеку, правда?
Ну, да.
Давай запитаємося, чи можливо, що на Порошенка буде скоєний замах? Ай, карти попутались мені. Секунда. Цікаво, ти бачиш, навіть на карті подібно?
Жах.
<laughs> Дивись, це може бути Порошенко, на нього може бути скоєний замах, але я не бачу, що він іде з життя. Тобто, все ж таки, цей мужчина не Порошенко, тому що тут іде якби за цим королем іде 10 мечів. Ми окремо переглянули Порошенка, може бути якась історія, але я бачу його все ж таки, що його лінія життя продовжується.
Зрозуміло. Так, ну щодо Парубія поки стопаємося, може там щось іще потім випливе, то потім ми поговоримо.
Звичайно.
Тут ще таке питання. Чи є у відьми Крістіни Косової якесь таке магічне зельє чи ритуал, щоб жити до 150 років? Бо, ну, і залишатися молодим дуже важливо, а не просто жити, тобто якісно жити. Бо у Путіна і Сі, можливо, ж є чи нема?
У Путіна. Ой-ой-ой. Ну, дивися, вони там щось таке, розумієш, там якась у них є така штука. У мене такої точно нема. У мене трошки є, але трошки іншого характеру. У них є якась така штука, яка недоступна нам, скажімо, простим людям. Ну, от я просто приведу приклад, він буде не те, що я бачу, але просто щоб ви зрозуміли якусь складність цієї ситуації. Ну, наприклад, там витяжка якихось ембріонів, якісь сустави, якісь кості, десь воно вирощене, десь воно якісь стовбурові клітини, щось, ну, настільки воно десь якось здобуте, що нам навіть і не снилося. Розумієш?
Ну, щось протизаконне ще й до того ж.
Звичайно. Звичайно. Звичайно, що протизаконне. Абсолютно вірно.
А в тебе що є?
Ще раз?
В тебе що є таке цікаве?
Ну, в мене, розумієш, в мене немає якогось зілля, в мене чисто енергетичний є зв'язок з жіночими духами, скажімо, там Ліліт, із магії Вуду, із культа Кімбанди, це є дуже багато помбажир. Помбажири, вони як відлуння Великої Матері Ліліт, вони типа є як її пелюсточки. Все це становить одну дуже потужну, пристрасну, вогняну епостась оцих от всіх духів. Я тому така і є вогняна, мені завжди хіханьки і хаханьки, і всі кажуть, ти можеш бути серйозною. Ні, не можу, тому що я співпрацюю от з такими духами, і мені завжди добре, весело, і я в ресурсі. Вибачайте. І виглядаю я набагато молодше, ніж мені є років, тому що мені про це, це не я придумала, це мені про це говорять.
Тобто магія працює.
Так, звичайно, працює.
Це цікаво. Крістіна, дуже дякую за цю розмову, за цей прогноз. Дякую нашим глядачам, що дивилися. Будь ласка, пишіть цікаві запитання в коментарях під цим відео, ставте лайк до цього відео. Також нагадую, що всі контакти Крістіни Косової є в описі під цим відео, щоб ви могли до неї звернутися. Її інстаграм, її ютуб канал ви також зможете побачити в описі. Всім всього найкращого, пока!
Дякую і до зустрічі.